Боже мой, що це таке? Де ти лазила? О боже. Тор, ти чого за дитиною не дивився? Це треш. А ну йди, я ще на тебе подивлюсь. <laughs> Боже мой. Да. Я тобі реп'яхи вибираю, а ти кусаєшся. А ви вообще, сцена, що ви тут робите? <laughs> Любов бівні, чи як вас назвати? Ти романтик. Що ти там вилизуєш в неї? І спереді, і ззаді, і зверху, і збоку. Де тільки вже не полизав, да? Настоящий кавалер. Що ти підстраюєшся, вона сидить. Тор, дракон, тігр, в тебе глаза вже красні. Тор, а ну подивись на мене.